Час дізнатися про головні події в краї. Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Tysa 1. В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. Користування питною водою обмежили у Берегові. Усе через спеку. До кінця літа мешканці будинків та квартир, не обладнаних відповідними лічильниками, не можуть використовувати воду з мереж централізованого водопостачання на поливання дворів, городів, вулиць, газонів та прибудинкових територій. За порушення даного розпорядження відповідальних осіб будуть притягувати до адміністративної відповідальності. Наші журналісти вже працюють на місці події.
Мова йде про те, що ті мешканці, які будуть поливати газони, будуть зафіксовані відділом благоустрою при міській раді або нашими контролерами, буде складатися акт про адміністративне правопорушення і будуть притягатися до відповідальності, ну, вплоть до грошових, як би сказати, покарань.
Більше інформації вже у вечірньому випуску новин. Ужгород отримає два нові фонтани. Вже до кінця вересня на площі Поштовій та в міському Альпінарії запрацюють нові водограї. Фонтан в Альпінарії відновлять та реставрують, а на площі Поштовій планується повністю перебудувати фонтанну чашу. Ужгородський міський голова запевнив, ремонт завершать до святкування 1120-ї річниці від заснування Ужгорода. А всі роботи проведуть лише за кошти меценатів.
Будуть зроблені меценатами, в тому числі я буду вкладати свої особисті кошти. Ви бачите, що землю виняли. Вчора я виходив з архітекторами, три архітектори були на Почтовій і пообіцяли мені сьогодні дати ескіз фонтану на площі. Архітектори вважають, що таку ванну не треба робити, треба зробити значить, невеличкий підйом від нульового циклу землі, від плитки, і зробити там нормальну невелику воду, щоб навіть діти могли піти просто по цій воді.
Закарпатський канадець подарував Ужгородському національному університету футуристичну скульптуру мислителя. Скульптор Сергій Можнєвський живе в канадському Ванкувері вже 13 років. Однак про рідний край не забуває. Подарована скульптура виконана із алюмінію і дуже легка. Тому її варто добре закріпити та захистити від вандалів. У вузі кажуть, мислитель буде встановлений або перед ректоратом, або в одному зі скверів Ужгородського національного університету.
Це подвійна для мене якось шанс подякувати і університету, якому я колись також навчався, і моя дружина, і місту.
Ми познайомилися з цим скульптором, який Ну, зацікавився університетом Ужгородським національним, і встановилися дружні хороші відносини, і він за таку зробив подарунок. У нього є дуже цікаві хороші роботи. Одну з робіт, ну, мислителя він подарував університету.
Міндоходівці Закарпаття вилучили товарів більше ніж на 2 мільйони гривень. На кордоні триває масштабна спецоперація «Держкордон-2013». У результаті з незаконного обігу вилучено товарів на суму 14 мільйонів гривень та розпочато 8 кримінальних проваджень. Операція «Держкордон-2013» триває з 14 лютого поточного року згідно із розпорядженням Міністерства доходів і зборів Олександра Климента щодо посилення заходів з протидії корупції під час митного оформлення товарів та здійснення митних процедур, повідомляє Головне управління Міндоходів у Закарпатській області. Бюджет обласного центру найбільше наповнюють підприємці. За січень-липень 2013 року фізичними та юридичними особами Ужгорода, котрі є платниками єдиного податку, сплачено майже 20 мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком ця сума зросла майже на 7 мільйонів. Найбільше до скарбниці Ужгорода перерахували фізичні особи-підприємці – понад 15 мільйонів гривень, повідомляє Державна податкова інспекція у місті Ужгороді. Незабаром сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху стане простіше. В обласному управлінні Державтоінспекції провели нараду з керівниками регіональних відділень різних банків. Обговорили, яким чином спростити систему сплати штрафів, аби кошти швидко потрапляли безпосередньо на рахунок одержувача. Як водіям можна буде уникнути бюрократичної тяганини? Дивіться далі.
Сплатити штрафи ДАІ скоро стане справою кількох хвилин. Раніше на водія була покладена не тільки сама сплата, а й подальша процедура оформлення відомостей про фінансові санкції у Державтоінспекції та
Сплатив штраф і занести цю квитанцію працівнику Державтоінспекції.
Посилимося своїм гроші, бо тому що
виконавчій службі.
На протязі 15 днів він повинен був в обов'язковому порядку, як сплатив штраф, і занести цю квитанцію працівнику Державтоінспекції, щоб він зробив відміточку в комп'ютері, що там той штраф, на який на нього був накладений, він сплатив.
клієнти це.
Якщо він не сплатив у 15-денний термін, значить, матеріали направлялися у виконавчу службу. Виконавча служба, також, якщо він там не сплатив, направляла вже матеріали в Державтоінспекцію про накладення арешту.
Рух квитанцій про сплату штрафу по відомствах планують спростити за допомогою нового програмного забезпечення у банках.
Тобто, якщо Іванов Іван Іванович сплатив, і от ми вам роздали такі всі ці зразки, і тут чітко визначено, має бути розділені призначення платежу символи. Зірочка, крапка з комою, потім код платежу 21081300. Цей код платежу 21081300, він і є на банківських документах одержувач.
Ми вам роздали і реквізити всіх рахунків.
Після оплати штрафу дані з банку надсилають до єдиної національної автоматизованої інформаційної системи. Однак розпізнавання відомості про сплату можливе тільки якщо усі символи в анкеті зазначені без помилок.
Ну, у мене є такі пропозиції, що якщо тут зібралися керівники банків, щоб зобов'язати програмістів внести зміни в програмне забезпечення. При наборі рахунку одержувача бюджету коштів зразу, щоб видавало призначення платежу автоматом ці всі зірочки, символи.
Для сплати штрафу до квитанції обов'язково має бути внесено номер і серію протоколу про порушення. Тому навіть якщо водій не погоджується з протоколом і має намір оскаржити його у суді, потрібно мати копію цього документа.
Закарпатським студентам нові можливості. Цього року більше сотні спудеїв УЖНУ в період літнього сезону проходять навчальну практику за кордоном. У багатьох країнах світу закарпатська молодь має можливість спробувати свої сили, набути цільний досвід та відкрити для себе нові горизонти. Чи так воно є? Дивіться далі.
І мову, якби, ну, ти її знаєш на тому рівні, на якому тобі треба було, от, щоб з тим водієм поспілкуватися, зустріти людей, не потеряти їх всіх зібрати і відправити по воно.
Вдосконалити знання з іноземної та познайомитись із культурою іншої держави – основні причини, які спонукали Івету проходити практику в Туреччині. Саме там дівчина стажується влітку останні 2 роки. Для українських студентів така поїздка і досвід, і перспектива, вважає Іветта.
Получилось так, що ті, які, дивлячись на всі сертифікати, які даються, що от ми пройшли там стажування, що ми працювали 2 роки підряд, це все, ну, папірець. А те, що дає тобі, це от робота з людьми. Ти вчишся спілкуватися, вчишся надавати послуги, вчишся це робити якісно і правильно.
Цього літа 104 студенти, які здобувають освіту на відділенні туризму Ужгородського національного університету, проходять виробничу практику у 13 країнах світу. Таїланд, Туреччина, Китай, В'єтнам, Сполучені Штати Америки та наші сусіди найбільше приваблюють закарпатську молодь. Також четверо студентів зараз перебувають на практиці на Мальдівах та Сейшельських островах. Порівняно з минулими роками, це найчисельніша літня практика за кордоном.
25 студентів наших проходять свою літню практику навчальну, ознайомчу і діалектологічну у Словаччині, у археологічному таборі міста Левоче. Крім того, зараз багато наших студентів проходять навчальні практики, особливо мовні курси в різних країнах світу. Всього в даний момент за кордоном ми відправили близько 150 студентів.
Інтегрувати закарпатських студентів у західні університети – пріоритет Ужгородського вишу. Крім виробничого практикування, студенти мають можливість і навчатись за кордоном у провідних університетах Словаччини, Чехії та Угорщини. Дарина вже оцінила рівень освіти в Німеччині, провела там усього один семестр, однак цього вистачило, щоб дівчині закортіло повернутись туди знову.
Ну, 2 года назад или год назад тоже ездила студентка Андриана, Львівська церква, да, пальці.
Учеба там дала мне много. Ну, во-первых, это я улучшила свой <laughs> словарный запас даже вот на таком минимальном уровне. Я смогла взглянуть на изучение языка с другой стороны. Они больше, можно сказать, с психолингвистикой занимаются. Как язык влияет на человека.
Закарпатські студенти часто їдуть за кордон, аби вдосконалити свої знання саме з іноземної. Вибір мовних стажувань для ужгородської молоді широкий.
Для студентів, хто вивчає німецьку мову, звичайно, в рамках міст побратимів, співпраці між містами-побратимами Ужгород-Дармштадт ми організовуємо такі стажування на тиждень Австрія, Німеччина. Це проживання у німецьких сім'ях, це екскурсії німецькою мовою і різні завдання.
2 місяці професійних стажувань у Польщі змінили життєві пріоритети Олі. Тут вона здобуває освіту юриста. Утім, поживши в новій країні, відкрила в собі нові можливості.
Цей раз, коли я поїхала, це дуже надихнуло мене робити якісь плани на майбутнє. Тобто я знаю, що в наступному році в мене буде вільних півроку, з червня до січня практично. І я б хотіла в цей час поподорожувати, можливо, піти на якісь проекти.
До слова, молодь із інших країн охоче навчається і в Україні. Наразі вчитись в Ужгородському національному вже вирішили двоє студентів із Чехії.
Свідомість – головна рушійна сила людини. У цьому переконані послідовники системи знань «Древа жизни», авторство якої належить доктору філософії Аркадію Петрову. На батьківщині в Росії науковець відомий своїм нестандартним сприйняттям людської свідомості, дослідженню якої присвятив десятки наукових праць. Автор документально засвідчує, розроблені ним практики допомагають одужати навіть безнадійно хворим людям. Ознайомитися з новими знаннями змогли й ужгородці в рамках чотирьохденного семінару. Більше про це у наступному сюжеті.
До свого наставника Аркадія Петрова пан Роман потрапив через власну недугу, яку завдяки практикам науковцям подолав самотужки. Тепер, подорожуючи, допомагає зцілюватись іншим. Зазначає, геніальність практик в їх простоті.
Само знание основано на основе работы нашего сознания, где Аркадий Наумович, изучая работу нашего сознания, создает те технологии, которые способны с помощью сознания любого человека активизировать память клеток, снимает, например, образ здоровой хромосомы, ставит на больные клетки, и клетки начинают восстанавливаться.
Система знань академіка Петрова про людину та всесвіт нині більше популярні на Заході, аніж на теренах колишнього Радянського Союзу.
На данный момент уже есть распространение и в Германии знаний, там этим заинтересованы, очень активно занимаются врачи, ученые. В Австралии, мы вот были в Австралии, там вели лекции уже в институтах, где фактически полная аудитория 100 человек была. Вот, в Италии были передачи знаний и в Риме, и в Вероне. Буквально недавно Аркадий Наумович вернулся из Сербии, где на 10 языков мира Предложили перевести его книги, его труды.
Саме на принципах дослідження людської свідомості базується наукова думка академіка. Він впевнений, свідомість знає, що необхідно робити. Вона набагато розумніша за нас. Головне, аби вона розвивалась в гармонії та любові.
Как говорится, любовь познается только тогда, когда человек сам начинает любить. Начинает любить себя, начинает любить других. Но любить себя — это не значит как бы притянуть к себе как можно больше каких-то объектов, какой-то славы, еще чего-то. Да, объясняли, что для счастья нужно только счастье. Для счастья достаточно любить.
Доступ до цих знань, можливість їх усвідомлення і розуміння дає можливість ширше зрозуміти, по-перше, себе, свою роль, своє призначення в цьому житті, а також порозуміти інших людей.
Системні знання древа жизни використовуються не лише в галузі медицини. Нині науковці з різних країн світу послуговуються технологіями, описаними в працях академіка Петрова.
На цьому все. Приємних відкриттів вам щодня. Побачимось вже за кілька годин. Хай щастить!